Перечинський лісохімкомбінат. Саме тут дванадцятого липня близько одинадцятої п'ятеро людей отруїлися чадним газом. Одна людина померла, четверо госпіталізовані до лікарні. Директор лісохімкомбінату Олег Лебедєв коментувати ситуацію Суспільному відмовився. Смерть чоловіка медики зафіксували на місці події. Двох людей доправили до приймального відділення терапевтичного корпусу Перечинської лікарні. Інших двох у хірургічне відділення, розповіла виконувачка обов'язків головного лікаря Світлана Селебенка.
Пацієнтів одержати легкої ступені
За її словами, всі четверо були при свідомості. Їхній стан наразі задовільний.
Ну, їм була надана, да, відповідна допомога, інфузійна терапія, все згідно наших протоколів, які надають, допомога, яка надається в таких випадках. Один виписався під вечір зразу вчора, в зв'язку з тим, що стан його був задовільний. Сьогодні було виписано ще один пацієнт із приймального відділення. І сьогодні вирішується ще питання зараз про, значить, виписку ще чергових двох пацієнтів.
Отруєння чадним газом сталося під час роботи з обладнанням, каже начальник управління держпраці у Закарпатській області Богдан Дорош.
Підприємством направлено до управління повідомлення за встановленою формою щодо травмування п'яти осіб, в тому числі один смертельний. Це апаратник піролізу, який проводив роботи на реторті і отруївся парами газу. Так зазначено у повідомленні. Четверо працівників – це і директор по виробництву, і майстер зміни, і, знову ж таки, і апаратники, колеги потерпілого, надавали йому допомогу. І на підставі цього повідомлення, яке було надано, створена комісія із спеціального розслідування даного нещасного випадку.
Як додав Богдан Дорош, всі працівники були офіційно влаштовані, їм передбачена виплата, але не підприємством, а фондом соціального страхування. Речниця Нацполіції Закарпаття Ганна Дан повідомила, правоохоронці встановлюють обставини загибелі на підприємстві тридцятивосьмирічного чоловіка.
За цим фактом в поліції відкрили кримінальне провадження. Йдеться про порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. І відповідно до санкцій цієї статті винним може загрожувати до восьми років позбавлення волі із позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю. Поліцейські зараз здійснюють по цій справі досудове розслідування, і вже в рамках цього провадження будуть встановлені всі об'єктивні обставини даної події.
За словами керівника лісохімкомбінату Олега Лебедєва, наразі на підприємстві проводять службову перевірку. Олександр Курта, Ірина Олах, Андрій Гісем, Валерій Михліченко. Новини на Суспільному.